Dacha TV, вітаю вас, друзі. Ну що, нещодавно я вам показував чотирьохтактна мотокоса. Відрізняється від звичайної мотокоси, як іномарка. Не нарадувався. Ну, але зараз даю газу. Але не крутиться ніж. Розібрав нижній редуктор, зняв, зараз покажу вам. Нижній редуктор на 9 шліців. Погано крутилась. Погано зовсім не крутилась. Оця штука не крутилась. Що я зробив? Залив ось сюди масло. І тепер подивіться, легко рукою крутиться. Чи змазка закінчилась, ну не знаю, чомусь не працювало. Зараз ставимо все на місце, крутиться і спробуємо, чи буде крутитися ніж, чи ні. Так, поїхали. Чудова коса. Дуже подобалась мені. Дуже подобалась. Але все воно китайське, друзі. Все китайське ненадійне. Все китайське ненадійне. Запам'ятайте це. Так, закрутимо відразу нижній. Затягнемо. Нижній затягнули і фіксуємо трубу. Дуже мені подобалось, не знаю. Вже до двохтактної не хотілося повертатися. Так. Зафіксували. Нижню також ставимо ніж. Так, поїхали. Щоб поставити ніж. Так. Раз. Зафіксуємо. Так, ставимо ніж сам. Сам ніж.
Так. Включаємо кришечку. І закручуємо гайку. Гайка в іншу сторону. Всі знаєте, так? Гайка в іншу сторону. Беремо ключ. Затягуємо. Пішло в зацеп. Все крутиться. Зараз все і в холосту крутиться. Давайте спробуємо завестись. Прогріємо. Все чітко, друзі. А до цього газу даєш, але обороти ніж не набирав. Ну що, друзі, нижній редуктор. Змазуйте нижній редуктор. До зустрічі.